В свій час покійна тітка на мене написала свій пай.
Земельна реформа в Україні дала змогу кожному члену сільськогосподарського підприємства отримати власний земельний наділ.
І я створити всі оці основні часи
Селяни тривалий час були позбавлені права розпоряджатися своєю власністю.
розпаювання і агро, і екологічно, від, знову ж таки, від вузлу, як мінімум п'ятдесят відсотків дітей навчається.
Зараз реформування земельних відносин в Україні на завершальній стадії. Зволікання протягом багатьох років із проведення земельної реформи, постійне продовження мораторію на продаж землі призвело до стримування оптимізації сільськогосподарського землеволодіння та землекористування, концентрації більшої частини земель сільськогосподарського призначення у власності найменш економічно активної частини сільського населення, блокування процесів створення великотоварних господарств ринкового типу, зниження інвестиційної привабливості аграрного сектору.
Я найбільше зараз якраз в цій ситуації хвилююся за дрібних фермерів. Отут якраз латифундисти, отут якраз можуть їх проковтнути. Тому що якщо реформоване господарство, воно практично залишилося з усією, будемо так говорити, ну, інженерними спорудами, можливостями в кінці кінців впливу на соціальну сферу села. Він туди дав ескаватора, туди дав крана, туди дав, наприклад, самосвала, туди дав трактора, туди дав плуга, то фермера таких можливостей немає.
Загалом проведено багато по отримання по поставлених завдань.
Наголошувалося на тому, що в розвинених країнах світу земля є заставою під довгострокові кредити для сільгосппідприємств. Функціонування іпотечного кредитування дозволить залучити у сільське господарство кошти, достатні для фінансування технічного переоснащення сільського господарства і запровадження нових високопродуктивних
Управління Держкомзему в Житомирській області. І відверто сказати, що в основному ставиться питання земельної.
Підготовка провела
технологій. Відзначалося й те, що поряд із позитивними сторонами від дії цього закону про ринок земель необхідно роз`яснювати людям і негативні фактори, які можуть виникнути у процесі продажу земель
Дякую вам, шановні запитання заходів державного
Що розвиватись на цій території неможливо.
сільськогосподарського призначення.
Із села отримати ще.